Сучасний товщиномір, який вимірює лакофарбове покриття автомобіля. На коробці ніде не знайшов виробника. Зазвичай вказують там Made in China чи Taiwan. А тут ось просто модель товщиноміра і штрих-код. Всередині ось такий чохол. Також тут є гарантійна картка, книжка, де показуються розміри лакофарбового покриття різних марок автомобілів. І е, інструкція на українській от, або англійській мові. Тут бачимо ку ар-код. Ось є как би, сайт цієї фірми. Переходиш на цей сайт, ну там так, ні о чому. Не знаю, може я не розібрався, але просто так собі сайт і ніяких контактів, нічого там немає. Написано тільки графік роботи з десяти там, до вісімнадцяти і на тому все. Ось такий чохол. Всередині бачимо товщиномір. Давайте його подивимось зразу. Бачимо назву фірми, п'ять зірок. Дуже приємний на дотик чохол. Ось так він лежить в долоні. Знизу бачимо ось такий датчик. Червона цятка – це рубін технічний, так як вказано в інструкції. Так, зніму зараз чехол. Він дуже так плотно сидить. Ось такий структурований пластик, пломба. Так, з цієї сторони бачимо ю ес бі-порт, ю ес бі Type-C. Можна під'єднувати до комп'ютера. Так, відсік батарейок. Ось такі тут батарейки. Одразу їх поміняю на нормальні.
Краще міняти, тому що якщо залишити ось такі звичайні сольові батарейки, вони через деякий час можуть окислитись, окисляться контакти і може бути кінець цьому прибору. Ну все, одягаю чохол. Так, подивимось, що ще є в комплекті. Так, це тут я поставив шматок металевої шпаклівки. Зараз буду тестувати його. В комплекті йдуть дві металевих ось таких пластини калібровочних. Одна е, алюмінієва, одна з чорного металу. І ось в такому кейсі є така калібровочна плівка сто мікрон з похибкою плюс-мінус три мікрона. І ось такий шнурок на руку. Так, це вся комплектація, яка йде в чохлі. Цей прибор виміряє металеву шпаклівку, і він бачить цинк. Pro Plus. Плюсик це має Bluetooth. Можна встановити додаток на смартфон і керувати або вимірювати і скидати замір на смартфон. Для того, щоб увімкнути, потрібно коротко натиснути. І для того, щоб вимкнути, потрібно теж натиснути і потримати. Також цей прибор автоматично вимикається, якщо нічого не натискати, ну і не вимірювати. Він автоматично вимкнеться через три хвилини. І через тридцять секунд, якщо, наприклад, ось увімкнути, загоряється зелененький екран. Через тридцять секунд, якщо теж ніяких дій не відбувається, то екран потухне. Зараз почекаємо. Ось. Це вмикається таке енергозбереження. Тепер, щоб зайти в меню, потрібно вимкнути, натиснувши на кнопку. І коротко, коли натискаєте, коли з'являється назва фірми, потрібно одразу затиснути і тримати кнопку до тих пір, поки не перейде в меню. Але це потрібно робити швидко. Ось. Натискаю і одразу натискаю тримаю. Не встиг. Пробую ще раз. Вимикаю.
Є. Перейшло в меню. В цьому меню можна вибрати мову. Щоб активувати це меню, потрібно затиснути кнопку і потримати. І ось є різні мови. Щоб їх перелистувати, потрібно коротко нажимати на кнопку. Обрали мову, також затискаємо кнопку і тримаємо. Ну і ось в будь-якому із цих меню можна робити такі дії. Так, тут можна вибрати одиниці виміру. Світлофор є тут. Це коли три кольори, зелений, жовтий і червоний, показують, в якому стані лакофарбове покриття. Ви можете включити, виключити. Перевернення екрану ви можете також включити або виключити. Шаг вимірювання. Це коли ви міряєте і не хочете, щоб у вас, щоб у вас просто було число без всяких там нульових значень, то тоді обираєте одиницю і вихід. Щоб вийти, затискаємо і тримаємо. І прибор виходить в робоче меню. Тут ми бачимо, автоматично буде определяти чорний чи кольоровий метал. Тут одиниці виміру мікрони і заряд батарейок. Горить зелений екранчик. Щоб повернути екран, коротко натискаємо. Якщо ви збоку міряєте автомобіль, то буде зручніше ось так. Якщо міряєте дах автомобіля або капот, то буде зручніше так. Це алюміній, це чорний метал і калібровочна плівка. сто мікрон, плюс-мінус три мікрона допускається похибка. Пробуємо виміряти. Тут дуже хорошо в цьому приборі, що якщо ви навіть натиснули на сам датчик, то прибор не активується. Щоб включити, потрібно натиснути. Пробуємо виміряти. Загорілося кольоровий метал. Так, тепер ставлю калібровочну плівку сто три мікрона на алюмінії.
Ну і сто два на чорному. Збільшимо товщину. Поставлю сюди ще пакет. Ось прозвучало двойне пікання і загорівся жовтий екран. Це сповіщає нам про те, що автомобіль був перефарбований. Ну і жовтим він буде горіти до трьохсот п'ятдесяти мікрон. Після трьохсот п'ятдесяти він вже буде горіти червоним. На чорному металі у нас показує двісті десять двісті чотирнадцять. Ставимо на алюміній. Ось такі заміри. Одразу поставлю максимальну товщину, яка є під рукою. Ось цей пластиковий кейс. І спробуємо. чотири дев'ятсот. Якщо посередині ставити, воно трохи прогинається. І ось чотири дев'ятсот сорок дев'ять. Зараз накину ще плівку калібровочну. Побачимо, проб'є чи ні. Ні, вже не хоче. Ось сто мікрон. І все, вже не пробиває. До п'яти тисяч він пробиває. А в інструкції вказано, що діапазон вимірювання три тисячі п'ятсот мікрон. Це треба тестувати вже на автомобілі, тому що може ось пластик, він пробиває більшу товщину, а шпаклівку може пробивати менше. Біля мене немає таких шпакльованих автомобілів, так що будемо определятися по цих замірах. Ось шматок металевої шпаклівки. Під низ поставлю металеву пластину. Пробую. Що він показує? Залізна шпаклівка. Товщину він не показує справжню, він просто показує якийсь розмір сто сімдесят три. З чого він його вичисляє, я не знаю. Но товщину він не показує. Тільки показує, що металева шпаклівка. Ставлю на алюміній. Те саме. Просто залізна шпаклівка. Ну і цинк зараз покажу на холодильнику, тому що в мене немає шматка металу цинкового.
І зараз покажу, як цей товщиномір відкалібрувати. Прикладаємо до металевої пластини, чорний метал пише, затискаємо кнопку і тримаємо. Калібрування зроблене, підніміть на п'ятнадцять сантиметрів. Тепер ставимо на алюміній, робимо те саме. Калібрування завершено. Підніміть на п'ятнадцять сантиметрів. Все. Ось так даний прибор калібрується. На момент огляду даний товщиномір мені сподобався. Вартість його п'ять тисяч гривень. Якщо комусь цікаво, де його придбати, пишіть в коментарях, дам номер продавця. Ну і в подальшому побачу, як він себе покаже в процесі експлуатації. Якщо з ним якісь будуть проблеми, я це покажу.